Доброго вам здоров'я, шановні! четверте вересня. Сьогодні Православна Церква вшановує і згадує священномученика Вавила, єпископа Великої Антиохії, і з ним трьох отроків. Ще й сьогодні Православна Церква згадує ікону Богородиці Неопалима Купина, а ще й сьогодні дохристиянське свято осінньої Перуниці або Перуна та Перуниці. В цей день наші предки копали цибулю. Якщо багато лушпиння на цибулі буде знайдено, це означало, що зимі бути холодною. четвертого вересня, згідно з церковним новим календарем, Православна церква вшановує пам'ять священномученика Вавили, його трьох учнів і їхньої матері. Вавила був відомий своєю непохитною вірою і готовністю віддати життя за Христа, що він і зробив разом зі своїми учнями. Їхня мученицька смерть стала символом відданості та сили духу в боротьбі з язичницькими переслідуваннями. В народному календарі цей день також має особливе значення. День Вавили асоціюється з молитвами про захист від вогню та інших стихійних лих. Цей день також присвячений шануванню ікони Божої Матері Неопалима Купина. Особливо шанують ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка вважається оберегом від пожеж і інших лих. Віруючі звертаються до цієї ікони з проханням про захист домівок і врожаю. Цій іконі приписували чудодійництво, нібито вона може убезпечити від пожежі, якщо обнести її навколо вогню тричі. Серед традицій цього дня є відвідування церкви, де віряни моляться перед іконою Неопалима Купина, щоб уберегтися від будь-яких бід. День Вавили також сприймається як час для духовного очищення та роздумів про власне життя, вчинки та віру. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося дуже багато цікавих, старовинних саме українських традицій, обрядів, вірувань та знань. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, а ще ми з вами зазирнемо в дохристиянський календар, бо на сьогодні є велике свято. Це осіння Перуниця, або ще осіннє свято Перуна і Перуниці. Це так само святкується у нас сьогодні, четвертого вересня. І ми з вами поговоримо про те, що сьогодні треба зробити, ще я розповім, що сьогодні не можна робити. Тому додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі, щоб допомогти цьому відео стати ще більш популярним і таким чином ще більше українців, зрештою, звернуться і навернуться знову ж таки до свого коріння, до наших традицій українських. Я дякую Господові Богові і всім, хто захищає Україну нині на сході, на півночі, на півдні, всюди. Слава Україні! Я починаю. четвертого вересня за новоюліанським календарем відзначається День пам'яті священномученика Вавили Антіохійського, його трьох учнів та їхньої матері.
Єпископ Вавила жив в третьому столітті під час правління імператора Декія Траяна, який був переконаним язичником. Щоб зміцнити свою владу, імператор вирішив відновити язичницький культ. Одного разу під час візиту до міста Антіохія Декій організував бенкет на честь язичницьких богів. Після цього він вирішив відвідати християнський храм, бажаючи побачити християнські обряди на власні очі. Проте Вавила, який на той час служив літургію в храмі, відмовив імператору в доступі до святині. Єпископ перегородив шлях Декію і навіть відштовхнув його, аби не допустити осквернення храму. Така сміливість не залишилася, на жаль, без наслідків. Розгніваний імператор наказав спалити храм, а самого Вавилу разом з його учнями, дванадцятирічним Урваном, десятирічним Прелідіаном і семирічним Еполонієм та їхньою матір'ю було засуджено і страчено. Цей день є важливим для православних християн, бо він нагадує про мужність і непохитну віру священномученика Вавили та його учнів, які віддали своє життя за Христа. четвертого вересня православні віряни ще вшановують ікону Божої Матері Неопалима Купина, яка є символом захисту від пожеж, ураження блискавкою та різних лих. Ця ікона має особливе значення для тих, хто прагне зцілення від недуг та захисту від небезпек. Молитви перед неопалимою Купиною є своєрідним щитом проти стихійних бід, а також проханням про благословення та мир в домі. Цього дня також відзначається четверте або завершальне свято на честь блискавки і грому. Останні осінні громи засинають на зиму. Сьогодні палять вогнище з тернового гілля, яке завдяки особливим речовинам, що містяться в рослині, не згорає. Тому ще в дохристиянські часи було відоме це свято як Неопалима Купина. Перед таким вогнищем читали замовляння проти пожежі. В той же день відзначається осіннє свято Перуна та Перуниці, які в світогляді наших пращурів уособлювали єдність та силу. Перун, бог грому і блискавки, нерозлучний зі своєю жіночою парою Перуницею. Вони разом втілюють божественний принцип очищення і енергії, що проявляється в природних явищах. Блискавка, як фізичний прояв сили Перуна, є символом цієї могутності, подібно до того, як сонце втілює силу Дажбога, необхідну для дозрівання плодів. Наші предки шанували Перуна і Перуницю протягом року, але особливо важливими вважалися зимові свята, як от Громниця і Стрітення. В ці дні святкували зустріч зими з весною, а за певних погодних умов навіть міг пролунати грім, що символізувало початок нового циклу в природі. Справжнє пробудження Перуна і Перуниці від зимового сну відбувалося в березні під час Благовіщення. Спершу прокидалася Перуниця, а наступного дня вже Перун. Це символізувало оновлення і відродження природи. Особливо шанували цих божеств під час Перунового тижня в липні, коли грози досягали найбільшої інтенсивності. Тоді проводили обряди перунування, вшановуючи Перуна як покровителя воїнів і намагаючись задобрити його, щоб уникнути пожеж та інших лих.
Після четвертого вересня вважається, що Перун та Перуниця поступово переходять до зимового сну. Цей період знаменується розпалюванням перунового вогнища, який символізує закінчення сезону гроз і небезпек, пов'язаних з блискавками та пожежами. Вогнище розпалювали з тернового гілля, відомого як типтан, що завдяки своїм особливим властивостям не згоряє повністю, звідси і неопалима купина, така назва. Перед цим вогнищем читали молитви й замовляння проти пожежі, щоб забезпечити захист на весь зимовий період. Перунова пара, войовнича богиня Перуниця, уособлювала силу й міць, громовиці та блискавки. Вона була першою жінкою-воїном в світогляді праукраїнців, і, можливо, її образ пов'язаний з переказами про амазонок, які мешкали на території нинішніх Донецької та Луганської областей України, а також у Криму. Амазонки, відомі своєю войовничістю та незалежністю, полювали і воювали на рівні з чоловіками. Легенди свідчать, що вони не зникли, а змішалися з племенами скіфів, серед яких жінки воювали на рівні з чоловіками. Жінки-воїни були важливою частиною скіфського і сарматського суспільств, і численні поховання молодих дівчат із бойовим спорядженням підтверджують це. За часів Київської Русі жінки-воїни також відзначалися своєю відвагою. Наприклад, дружина сотника Ставра Годиновича Катерина перемагала найкращих богатирів княжої дружини і навіть перевершувала князя Володимира у стрільбі з лука та в грі в шахи. В умовах суворого прикордонного життя дикого поля з'явився особливий тип жінки – козачка. Вона була розумною, сильною та самостійною, керувала господарством, займалася торгівлею, а в екстремальних умовах захищала своїх дітей та дім від ворогів. Козачки не поступалися чоловікам у відвазі і часто брали на себе повноваження під час відсутності чоловіків. Їхня роль в суспільстві була значною, навіть якщо вони не мали офіційного голосу на козацьких радах. Насправді, шановні глядачі, ми сьогодні бачимо дуже багато таких козачок, дівчат, які йдуть воювати просто на передову. Не як медики, ні як парамедики, ні як фармацевти, а саме як бойові самостійні одиниці, як снайперки, як кулеметниці. Войовничі сильні українські жінки, вони і досі є, не перевелися. четвертого вересня відзначається день вшанування ікони Божої Матері Неопалима Купина. Цей образ має глибоке коріння в ранньому християнстві та символізує подію, коли пророк Мойсей підійшов до палаючого куща терну, який, незважаючи на полум'я, не згорав. Саме біля цього куща Мойсею з'явився Бог, розповівши йому про те, як вивести народ з Єгипту до землі обітованої. На Синайському півострові, де відбувалася ця подія, і досі стоїть камінь з тих часів. Щороку туди приїжджають паломники з усього світу. Неподалік від цього місця збудований православний монастир і каплиця, що знаходиться прямо над корінням того самого куща. Сучасний кущ, що росте поруч із каплицею, вважається його продовженням.
Первісний образ неопалимої купини зображав палаючий кущ із Богородицею всередині та пророком Мойсеєм, що стояв поруч на колінах. З часом замість куща на іконі з'являлася восьмикутна зірка, в центрі якої була Богоматір, а по кутах зображені старозавітні сюжети. Ікона Божої Матері Неопалима Купина є однією з найпрекрасніших і водночас загадкових реліквій. Кожна її деталь несе в собі глибокий сенс, закликаючи відійти від матеріального світу та звернутися до духовного. Молячись перед цим образом, людина може відкинути всю мирську суєту, очистити свою душу від спокус, покаятися в гріхах і відчути благодать, яка спускається на неї. Первісний образ ікони базується на тексті церковного співу, де Небесна Діва, яка народила Спасителя, порівнюється з кущем, охопленим полум'ям, яке не може завдати їй шкоди. Деякі дослідники кажуть, що цей образ має істинно космічне значення, представляючи Богородицю як Софію, тобто священну мудрість, і Вселенську церкву. Сучасний образ неопалимої купини зображає поясне зображення Небесної Цариці з Ісусом Христом на руках. Ікона вписана в восьмикутну зірку, де на грудях Богородиці знаходяться важливі символи – драбина, камінь, храм і незгораючий кущ. Кожен з цих елементів має своє власне глибоке значення. Драбина символізує шлях від земного до небесного, прообраз якого бачив святий Яків. Камінь або палаюче вугілля вказують на земну природу людини, її гріховність і схильність до спокус. Храм символізує небесний Єрусалим і церкву як земну оселю Ісуса, а палаючий кущ уособлює видіння, яке було явлено Мойсею. Важливим є також і колір ікони. Чотири промені зірки синього та зеленого кольору нагадують про неопалиму купину, а червоні промені символізують божественний вогонь, який сходить з неба до людей. Сценки з ангелами на синьому тлі уособлюють стихії, описані в Апокаліпсисі і розташовані на червоних променях символи євангелістів – Матвія, Марка, Луки, Йоанна. Ікона Неопалима Купина представляє гармонію земних і небесних сил навколо Спасителя, втілюючи задум Господа, вільний від хаосу, смерті та гріхів. Цей образ є потужним оберегом, який захищає від вогню, грози, злодіїв та інших загроз, зцілює недуги та приносить щастя. І, до речі, день вшанування ікони також вважається професійним святом всіх рятувальників України. Перед іконою Пресвятої Богородиці Неопалима Купина моляться за захист від пожеж, ураження блискавкою, лихих бід та за зцілення від недуг. Що не можна робити четвертого вересня? четвертого вересня на свято ікони Божої Матері Неопалима Купина існують цікаві повір'я і традиції, які додають цьому дню особливого магічного настрою. Цього дня уникайте лихослів'я, не можна сваритися, не можна нічого поганого комусь бажати. Вважається, що слова, сказані з гнівом, можуть повернутися бумерангом. Не давайте і не беріть сьогодні в борг, інакше можете надовго втратити фінансову стабільність.
День сьогодні сприятливий для дій, тож краще не відкладайте справи на потім. А відмовити в допомозі взагалі небезпечно, адже добрі вчинки сьогодні мають подвійну вагу. А ось із милостиною слід сьогодні бути обережним. За повір'ями, подаючи милостиню сьогодні, можна випадково поділитися своїм добробутом. Замість цього краще звернутися з молитвою до ікони Божої Матері Неопалима Купина про захист вашого дому від пожеж і блискавок. Кажуть, що в цей день небеса особливо чують молитви, і навіть полум'я відступає, коли обійти будинок з іконою. Щоб захистити свою оселю, варто приготувати страви з цибулею, розвісити її зв'язки по дому. Цибуля має магічну властивість. Її аромат, за легендами, відганяє всяку нечисть. А якщо ви сьогодні випадково зустрінете старшу жінку, яка запитує у вас, котра година, то будьте уважні. Можливо, це не просто її цікавість. В народі кажуть, що так може чинити відьма, яка забирає в людини час. Щоб не втратити години свого життя, можна просто відповісти їй так: «Вам вже час», і вона після цього зникне. Цей день сповнений таємниці магії, тож нехай він принесе вам лише добро та захист. Ще є, шановні глядачі, насправді одна традиція, вона дуже суперечлива, тому що в одних джерелах я знайшла одне, а в, а в інших джерелах я знайшла зовсім інше. І обидва джерела – це етнографічні джерела. Через те я сумніваюся, що вам порадити. Що я хочу сказати, що дохристиянські звичаї якраз сьогодні кажуть, що треба розпалити багаття. А от вже християнські звичаї, більш пізні трішечки, вони кажуть, що сьогодні ні в якому разі багаття палити не можна. Тому, не знаю, вже думайте, від, відштовхуйтесь від своєї власної інтуїції, що вона вам підкаже, те і робіть сьогодні. Ось такий сьогодні суперцікавий день, шановні глядачі. Осіння перуниця, неопалима купина, цікавий дійсно день, сповнений традицій, магічних загадок і цікавинок. Я дякую вам за перегляд цього відео. Та завтра буде новий день, знову ми з вами будемо зустрічатися тут, щоб поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд відео. Будьте здорові, бережіть себе обов'язково і слава Україні! До побачення, до скорої зустрічі вже за добу.